Дошкільний навчальний заклад номер 23 «Лелека» міста Кам'янець-Подільського Хмельницької області з 1989 року базовий з фізкультурно-оздоровчої роботи. Метою є збереження та зміцнення здоров'я дітей та задоволення запитів і потреб родин. Пріоритетний напрям роботи – використання бального водного комплексу. Творчою групою дошкільного закладу розроблено авторську систему купання в басейні та загартування у сауні. Створено власний алгоритм оздоровлення дітей. Навчання плаванню починаємо з молодшого дошкільного віку. Розклад занять складено так, щоб діти всіх вікових груп плавали двічі на тиждень. Заняття організовуємо підгрупами. Відповідно, третій рік життя – шестеро дітей, четвертий рік – восьмеро дітей, 5-7 років – десятеро дітей. Організація плавання дітей дошкільного віку складається з таких частин. Підготовча проводиться на суші або у воді. Основна проводиться у воді. Заключна – довільне або прикладне плавання, ігри, вправи на дихання. На початку навчального року температура води становить плюс 30-32 градуси. З часом доводимо її до 27-28 градусів. Температура повітря у залі басейну не менше 28 градусів. Для старших дошкільників проводимо заняття з гідроаеробіки. Малята виконують фізичні вправи у воді під музику. Це розвиває почуття ритму, пластику рухів, викликає позитивні емоції. Після відвідування басейну пропонуємо дітям очищену воду з використанням елементів кольоротерапії. Малята самостійно вибирають колір відповідно до самопочуття та настрою. Сауна – нетрадиційна форма оздоровчої роботи. Відвідування дітьми сауни відбувається в 1-2 заходи по 3-5 хвилин при температурі не вище 60-70 градусів з інтервалом 10-15 хвилин. Під час теплових процедур дошкільнята виконують дихальні вправи під заспокійливу музику. Застосовуємо різні види масажу – махровою рукавичкою, крапковий, щітковий. Тривалість однієї вправи 3-4 секунди.
Завершуємо парну процедуру контрастним душем. Медична сестра закладу здійснює постійний контроль за самопочуттям дітей та веде його облік в індивідуальних картках. За призначенням лікаря дошкільного закладу старша медична сестра проводить загальнозміцнювальний масаж, основна мета якого – максимальне розслаблення м'язів дитини. Малята проходять курс з 10 процедур. У садочку працює фітовітальня. Після кожного відвідування сауни дітям пропонуємо чай. Два рази на рік, листопад та березень, даємо дітям вітамінні чаї. В дитячому садку функціонує кімната здоров'я. У ній проводяться сеанси спелеотерапії йодованою сіллю при допомозі зволожувача повітря. Діти в полегшеному одязі проходять по доріжці з камінчиків. Дану технологію ми вдало поєднуємо з пальчиковою гімнастикою та арт-терапією. Сеанси спелеотерапії сприяють регулюванню дихання, зниженню втоми, напруги. Після процедури діти вживають вітамінні напої та натуральні соки. Ароматерапія в дошкільному закладі передбачає носіння часникових медальйонів, застосування аромалампи з використанням аромамасел, подушечок з лікарськими травами. Завдяки цьому у дітей підвищується загальний тонус організму, стимулюються його захисні сили, зміцнюється імунітет. Медичні працівники закладу щомісячно проводять аналіз захворюваності. Вона протягом останніх 5 років знизилася на 18-20%. Кількість дошкільнят, які перебувають на диспансерному обліку, зменшилася на 26-28%. Для ефективної роботи басейну придбано спеціальне сучасне обладнання для підігріву та безперервної очистки води. З метою забезпечення закладу постійним тепловим водопостачанням залучено природні джерела, встановлено сонячний колектор. Якщо ви ставите у своїй родині пріоритетом здоровий спосіб життя, переконані, що це найкращі інвестиції у майбутнє, завітайте до нас у дошкільний навчальний заклад номер 23 «Лелека».